Можно ли простить измену?
Я десь щось не додав, я десь щось не доробив, щось зі мною не так. Починають шукати ту любовницю і там шукати, а в неї більші сіськи, а в неї худіші ноги, а вона риженька, а я блондинка, а вона там, навірно, володіє якимись техніками, а я ні. Це сприймається, да, як на особистий рахунок. Питання, що ти робила до цього? Чому до цього раніше ти на це подзабивала?
Детей воспитывала.
Упражнялась на кухні, да. Можна що пробачити, можна що завгодно. Питання, чи після цієї зради ці відносини будуть кращі, гірші, такі самі, чи хочете ви. Я взагалі, сторонник позиції, що не треба пробачати, ти изначально не маєш ні на що ображатися, ти не можеш це сприймати на особистий рахунок. Да, чи є в цьому доля якась твоєї відповідальності? Ну, звісно, є, раз він тобі хотів зрадити з кимось, ну, десь щось він від тебе недоотримав. Ну, марно, безсмислено на це ображатися. Це були його потреби не закриті, він з тобою їх не міг закривати, він пішов, знайшов, з ким це закрити. Пробачать щось, от я тебе тут прощаю, це знову ж таки про те, я ставлю себе вище тут над тобою.
Я бог.
Прийди до мене, попроси пробачення, там, задари мене подарками, переконай. Знову ж таки, якщо ти хочеш грати з ним в цю ігру, в маніпуляції, да, я над тобою, я хочу від тебе щось получити, викачати якісь доказательства, можна в це гратися. Чи варто пробачати зміну? Знову ж таки, варто для себе, щоб тобі було з цим легше.